Всім привіт, дорогі гості і підписники нашого каналу. Сьогодні ми будемо сіяти пшеницю. Ну, ми вже посіяли, ви трошки пізніше побачите. Вон покажи, яке у нас поле. Я вже там казав, що ми не сіяли, не орали, нічого там з трактором проблема. Нікому так не совітуємо, не робіть, не повторюйте, це тільки ми так можемо. Зерно не віяне, прямо з-під комбайна, прямо туди і посіяне. Чого не віяне? Ніхто не схотів віяти зерно. Так що на вітру віять теж таке собі заняття. Посіяли як єсть. Ну, по трактору все нормально. Ну, там не вважаючи того, що масло капає. Посіяли 30 сотих, на кожні 10 сотих пішло по мішку зерна пшениці. Пшениця цьогорічна, наша ж. Ми тут молотили, може хто бачить, там і підшипник у нас там розсипався на комбайні. Там, ну, кому цікаво, там подивитися. Якщо не забудуся, там добавлю посилання. Так, посіяли, пізніше трошки купимо карбаміду, кинемо карбамід. Десь на цю площу скільки?
Ну, скільки? Мішок десь карбамід.
Ну десь, да, мішок карбаміду, там він, я не знаю скільки.
Жаліть не будемо.
Да, жаліть не будемо. Для себе сіємо, для себе будемо і вбирати, так що жаліть не будемо. Не орали по грудках, по всьому як є, я ж кажу, нікому не совітуємо. Ну просто така ситуація, ніяк по-другому не виходить. А сіяти треба срочно, аж пече, аж горить уже прямо вже ніколи. Так що побачимо, що воно зійде. Ну, ми то знаємо, що воно зійде. Ну а так нікому не совітуємо, робіть як нужно, як потрібно. Так що ось таке ось відео. Приємного перегляду. Всього найкращого, до побачення. Так, всім привіт. Ще раз. Будемо сіяти пшеницю на озиму. Не поорали, бо тому що на тракторі лопнув шланг. І нема можливості поїхати взяти. Коротше, будемо так. Побачимо, що воно буде. Т-25, польська сівалка, там по настройках трошки пізніше покажу, може я тут десь уставлю. І там було питання, як у нас пооткривано, як настроєна сівалка кінська. Кінська сівалочка, тут захват у нас метр 70, мабуть, да, чи 80. Коротше, ось всередині відкрито повністю все. На максимум. Всі заслоночки пооткривані. Це для тих, хто питав, як у нас пооткривано. Так. Тут ось вони всі видвинуті. І потім ми регулюємо ось уже по цьому, по
Скільки на метр?
скільки штук на метр. Ну, норму висіву регулюємо вже. Відкривається, закривається і Ось так ось по настройках. Все пооткривано. Заслонки відкриті, все відкрито точніше. Ну там деякі, де ось прикисло, там чуть-чуть відкрито, ну то не впливає. Да, засипай, засипай. Зерно наше, домашнє, яке ми молотили. У цьому році там хто відео бачив, ну тут таке трошки є, ну в основному чисте. Важке. Так. А що ти аж перекинуло, чуєш? Аж на цю сторону закинуло. Цю. Ну, хай, ладно, давай. Польська сівалочка. Таку ось подножку зробили, цепочок. До речі, успіли другий раз задіскувати. Ну, я думаю, нормально буде. Ходимо другий, третій передачею. Ну, де як можливість є.
Воно все.
Трошки затовкло було. Отсіваємо крайки.
Давай туди нахер. Що ти робиш?
Значить,
100 гектарів.
Та я падаю такі опять, блядь, ну ти топор. От чувак погайдок. А ну підніми, ёб твою мать, нахуй! Та ти хоч диви! Вон нахер ти, нахер ти, нахер! Сядь підніми!
Та нормально. Ну так, де-не-де зерно є, но в цілому нормально. Зараз там буде пуканів горівших повно. Як таке сіять, як так далі.
Сядемо!
Ось подивитися. Що посходить в нас. А можна задом.
Не надо.
Так, тут вроді не забив, то саме головне дивитися, щоб оці анкера не забиті були. Давай, давай. Тоді й посів гарний. Ну, хто там дивився старе відео, там видно, як воно сходить.
Чуть-чуть. Да, ось таке от. Сіє. Ну сіє вона не хуже СЖшки. А от те, що забиватися може, це да, вже, це вже друге діло.
У нас для польських грунтів.
Да, для польських ґрунтів, для піска. Ну не для чорнозема. Для чорнозема не дуже вона годиться.
А що робить, як нема другого?
Ну да, як нема другого, так і ця підійде.
Та де сам посієш і голову?
А ну за цепка відпала. Ось на... Воно, бачиш? Пану пожди! Цепка випала. Щас. На другому, да?
Да.
Все.
Дуже далеко.
Далеко?
На третє де.
На третю?
Тільки тут.
А ну. А ну-ка. О, все, все. Ну, ось такі ще нюанси, такі як оце ось. Колесом їдемо по тому сліду сівалки, що останній був. Ну тобто, показую, ось іде сівалка і колесом їдемо прямо по цьому сліду. По зерну, бачите, ну, немає, майже нема. Якщо кому цікаво, що з цього буде, з цього виросте. Точніше, що з цього зійде. Все чисто, нормально. Оцей стукне, третій.
Там листок, блін, застряг. А ну обожди! Листки позастрягали. Да, обожди. Та є там. Ну хай.
А подивись лямку їхати.
Ага. Мать його. Оце. Показую, куди їхати. Бо тому що прикидало. Що? Не завжди видно, куди їхати.
Маркерів нема.
Да, маркерівно, а можна зробити.
Та робить время нема.
Ну, у нас, як обично, завжди времени не вистачає на це діло. Так що без маркерів. Ну, зробити можна.
Оригінальні там зробив.
Да.
Отнімай,
І головне назад не здавати за цими анкерами, бо тому що вони ось моментально забиваються.
а, вони
Ну, коротше, нюанси є з цією сівалкою.
геморой. На польський за.
Да. Для польських земель вона ідеальна. А для наших, ні, не підійде. А? Не поняв? Да, надо, щоб сошнички були, ну то есть.
Тоді діло було. Вона так нічого ховає, бач.
Да, ховає зерно нічого, тим більше як цепочка ззаді є, так вообще. Шикарно. Але не без нюансів. Так. Ну і там будемо теж сіяти. Ще разок пройдемо, бо тому що. Ну, потому що.
По нормі висіва десь 300-350. Да? Ну, 300.
Десь норма висівала 220, це воно так 300.
Ну да, ми трошки більше ставимо.
І ще нюанс, це бункер маленький.
Да, бункер десь як на пшеницю, то на мішок, да. На пшеницю на мішок. Бункер малуватий, хоч можна розварити. Ну я ж кажу, ну це все время. Якого в нас немає. Ну як вам площа така? Що скажете, зійде чи ні? За такого щось. А? Пишіть свої думки туди вниз в коментарі. Будемо читати. Отсіваємо краї. Ну так удобніше. І надо відсівати, яка там площа б не була. Тут покраще задіскували, ось бачите. Тут взагалі шикарно. Все, оце наскільки хватило. На 10 сотих хватило мішка. Так, ось так ось відбувається доставка до місця сівби. На велосипеді. Мішок і погнали. Зараз засипемо. Ну ще один мішок треба буде і все. Достатньо туди. Більше сіяти не будемо. Це 30 сотих з нас хватить за очі.
Ну,
Да, для нас таких нанофермерів. Ми навіть себе мікро не вважаємо, нанофермери. Бо тому що, по-перше, не більше 2 гектарів. А по-друге, не більше 2 гектарів. Ну, вон ще один наш помощник є, чорний.
Так що так.
Брат, блін, думав, ман десь нахер на полі. Та не піднімав. Що таке, да? Да. А тоді приїхали додому, налили, щоб на колани. Зразу піднімай сівалку, давай.
Так заводиться. О! Масло добавили і. Пожалуйста.
А ну там подивися.
Та вроді би в цілому нічого. Так, оце ось оціяли і вперед сіять.
Так, тут вже до середини доходимо. Другий мішок вже засипали, я не показував. Вже другий мішок засипали. Тут трохи краща ситуація з грудками. Ну, в принципі, засипає то все. Ну, лізуть анкера. Є місцями, що трішки пшеничка зверху, але не критично. Ну, звичайно, з СЗшкою було б краще і менше зерна пішло б. Ну, але не жаліємося, те, що є, те є. Зерно не дуже глибоко, десь 2-3 см. Максимум. Ну, я думаю, поняли, натяк на що це. Ну, коротше, вже діло ближиться до завершення, десь відсотків 40 залишилося, 30. Досіяти і вже все, посіємо, хватить. Нам ось цієї пшениці, оце що сіємо, це тут 40 сотих вийде. Там кусочок і цей кусочок. Вистачить в голову, його більше й не треба. На Юмзові що не орали, бо тому що лопнув шланг, я вже казав, повторюся ще раз. Ну, не виходить в нас те, що ми хотіли. Але нічого, зійде і так. Ну, якщо хто не вірить, можу зняти відео. Якщо треба знімати, пишіть. Що, закончилось? Ось два мішка пішло повних. Та то я цей. Кажу, що два мішка пішло.